Продовжуємо розглядати особливі випадки відмінювання дієслів італійської мови. І сьогодні мова йде про дієслова, що закінчуються на cere, gere, scere, які передбачають твердий звук к, г перед голосними а, о і м'який звук ч, дж, щ перед голосними е, і. Провідміняйте дієслова vincere, pungere, crescere і зверніть увагу на вимову цих звуків. Деякі дієслова другої дієвідміни у participio passato зберігають звуки ч, щ і перед закінченням уто для цього додають літеру і. Crescere – cresciuto, cuocere – cuociuto, nuocere – nuociuto, piacere – piaciuto, tacere – taciuto.